Я зараз переїхала в Іспанію, мені треба зробити 3000 євро на місяць доходу, щоб спокійно тут жити. І уявляйте собі ситуацію, наскільки, просто хочу поділитися, наскільки інколи буває образливо, і це все залишається часто за кадром. Я вийшла на дохід, якого з головою мені вистачало для життя в Одесі. Я могла зняти квартиру в будь-якому районі міста, я могла їсти в будь-якому закладі міста, я їздила не на загальному транспорті, а на таксі. І якщо мені потрібно було в клініку, то це обов'язково частна, і за стоматолога я віддавала просто десятки тисяч гривень інколи, але мене там просто чуть не обіймали при зустрічі. І це все втрачається з переїздом. Я живу в спокійній країні, мені подобається те, що я бачу за вікном. Тут можна не боятися звуку самольота, вертольота і так далі. Але разом з цим я маю знову вибудовувати дохід, на який мені буде просто комфортно, мінімально комфортно жити. І чесно, в якийсь момент я ж злякалася, що я не знаю, що з цим робити. А потім згадала, що по факту заробіток грошей – це завжди одна і та ж сама система, і це завжди гіпотези, тестування, гіпотези, тестування, гіпотези, тестування і віра, що це все спрацює. І єдине, за що я як ментор-маркетолог відповідаю для своїх клієнтів, це за те, щоб це стратегувати якось і зробити вам більш-менш надійну стратегію з гіпотез. Але далі ми будемо все це тестувати, адаптовувати, тестувати, аналізувати, покращувати, посилювати. І результат у кожного буде свій, індивідуальний від того, що спрацює саме у вас. І чарівної палички тут нема. І це мінус і плюс бізнеса. Тут великі ризики, але й великі класні результати.